У дві тисячі двадцять п'ятому році наша школа святкує ювілей – сорок років. Протягом цих років вона була не лише місцем навчання, а й другою домівкою. Кожен випускник школи пройшов свій власний шлях, досягнувши великих успіхів у різних сферах життя. Серед наших випускників є видатні вчені, які роблять відкриття на межі людських знань, талановиті художники і музиканти, що підкорюють сцени світу, успішні підприємці, які створюють нові можливості для інших, видатні лікарі, що рятують життя, і багато інших, хто досяг висот у своїй професії. Ваші успіхи – це не лише ваші особисті досягнення, а й величезна гордість для нашої школи. Ви демонструєте, що праця, знання і наполегливість можуть привести до великих висот. Ваші досягнення є прикладом для майбутніх поколінь учнів, які мріють слідувати вашим шляхом.
Привіт, рідна сорок перша школа! Вітаю тебе з таким важливим ювілеєм – сорок років. Я з гордістю називаю себе твоєю випускницею. У цих стінах я отримала не лише знання, а й теплі спогади, дружбу, натхнення для життя. Для мене сорок перша школа – це не просто будівля чи класні кімнати. Це місце, де почалися мої мрії, де я отримала важливі життєві знання, а головне – навчилася вірити в себе. Я вдячна всім вчителям, які працювали та працюють тут навіть в такі тяжкі часи, за вашу відданість, за терпіння, за любов до своєї справи. Саме ви зробили школу не лише місцем для навчання, а й осередком підтримки, дружби та натхнення.
Мене звати Анастасія Куцак, і я випускниця сорок першої школи. В цьому році було десять років, як я закінчила нашу школу. І попри те, що пройшло вже стільки років, спогади про неї ще свіжі, і їх з пам'яті не стерти. Я хочу привітати рідну сорок першу школу з сорокаріччям і побажати нашим вчителям терпіння та наснаги ще на наступні сорок років.
Доброго дня усім! Я Мельник Єлизавета, випускниця дві тисячі двадцятого року. Сьогодні хочу привітати нашу рідну школу з ювілеєм і щиро бажаю їй ще довгих років для діяльності, багато гучних перемог і досягнень. Нехай двері школи завжди будуть відчинені для учнів.
Вітаю, моя люба сорок перша школа! Від щирого серця хочу привітати з сорокарічним ювілеєм.
Я хочу подякувати всім вчителям, які зараз в таких тяжких умовах продовжують плідно працювати в такий тяжкий для нас, для кожного українця час. Дарувати дитинство, знання і віру в щасливе майбутнє кожної дитини.
В цьому році наша школа відзначає ювілей – сорок років. Це солідний вік, наповнений знаннями, здобутками та безліччю щасливих моментів. Я навіть не уявляю, яка кількість щасливих та талановитих дітей навчалася в цих класах. Хочеться звернутися як до Альма-Матер. Школо, ми вдячні тобі. Ти вистоїш, відродишся, засяєш як нова зірка і відкриєш двері для всіх нас. Я впевнена, що спільними зусиллями ми відновимо тебе. Кожен клас та коридори знову наповняться дитячим сміхом, і ти продовжиш надихати майбутнє покоління.
Добрий день, мене звати Альона Щабельська, я випускниця дві тисячі третього року, класний керівник Хоменко Валентина Броніславівна. Я хочу привітати всіх вчителів з ювілеєм нашої рідної школи, подякувати вам за працю, знання. Дякуючи вам, ми стали успішними і вмотивованими. Ви вчили любити Україну. Броніславівна, ви навчили нас любити українську мову, навчили нас бути людьми. Такими ми і стали. Хай сторицею повертається вам добро, хай зернята любові, які ви вкладаєте в душі учнів, сходять щедрим урожаєм.
Всім привіт! Мене звати Валерія, і я навчалася у сорок першій школі. Сьогодні я хочу поздоровити свою школу з сорокарічним ювілеєм, побажати процвітання, щоб було якомога більше яскравих та щасливих посмішок учнів, щоб всі учні були дуже-дуже розумні. А також я бажаю, щоб наша школа стала ще кращою, ніж була. Всього найкращого!
Я випускниця сорок першої школи міста Херсон. Хочу привітати нашу школу з сорокарічним ювілеєм, побажати нашим учителям, адміністрації, батькам та нинішнім учням сил, терпіння та наснаги. Адже на дворі війна і, незважаючи на це, наші діти сумлінно навчаються. Хоч і кожен з нас зараз знаходиться в різних куточках цієї планети, а всі ми з любов'ю, теплотою та м, певним натхненням згадуємо нашу школу, наші шкільні часи. Це було неймовірно, це було незабутньо. Нас завжди підтримували, в нас завжди вірили, нам завжди допомагали і нас завжди любили.
Привіт-привіт! Рідна сорок перша школа від твоєї випускниці дві тисячі дванадцятого року Аліни Морозюк. Сьогодні дуже особливий день, день твого народження. І я не можу без теплоти у серці згадати всі ці роки, які я провела в твоїх стінах. Рідна школа, ти стала для мене не просто навчальним закладом, а справжнім домом. Бо саме тут я знайшла справжніх друзів, справжніх наставників, які допомогли мені по життю стати тим, ким я є.
Сьогодні ми святкуємо сорокаріччя нашої рідної школи. За ці роки вона стала нашим другим домом, де ми здобули знання, знайшли вірних друзів і створили незабутні спогади. Ми вдячні нашим вчителям за їхню відданість та любов до своєї справи. Вітаємо всіх, хто причетний до цього свята, і бажаємо нашій школі нових звершень, процвітання і талановитої молоді. Зі святом!
Шановні вчителі, учні та випускники! Сьогодні ми святкуємо сорокаріччя нашої рідної школи. За ці роки школа стала другим домом для багатьох дітей, які здобули тут не лише знання, а й друзів, вчителів та незабутні спогади. Особлива подяка нашим вчителям, терплячим, мудрим наставникам, які віддали частинку свого серця кожному учню, які в найскладніші часи продовжують навчати та виховувати молодь. Ваша сила духу, терпіння та віра в майбутнє України надихає нас усіх. Бажаємо вам невичерпної енергії, сил та натхнення.
Моя рідна сорок перша школа, щиро вітаю тебе з ювілеєм! Я завжди з теплотою в серці згадую свої шкільні роки, адже школа – це не тільки місце, де ми здобуваємо знання, це місце, де ми знаходимо найкращих друзів, мудрих наставників та своє покликання в цьому світі. В цей непростий час я бажаю вистояти, зміцніти, відбудувати стіни. Бажаю процвітання, великих досягнень, можливості зростати та рухатися у нових цікавих напрямках.
Моя сорок перша школа. Вітаю тебе з твоїм ювілеєм, з твоїм сорокаріччям. Я на це дуже сподіваюсь і хочу всього побажати, щоб найближчим часом під мирним українським небом, під українським прапором пролунали перші дзвоники для маленьких першачків. Тому бажаю витримки, наснаги, терпіння, звичайно ж, успіхів. Ще раз вітаю!
Доброго дня! Мене звати Радченко Артем, випускник дві тисячі десятого року, класний керівник Хоменко Валентина Броніславівна. Вітаю колектив школи з ювілеєм. Бажаю вам міцного здоров'я, натхнення в роботі та мирного неба. Щоб ви виховали ще не одне гідне, розумне та освічене покоління. Дякую вам за отримані знання та мудрість.
Дорога моя школа, сьогодні ти відзначаєш свій сорокарічний ювілей. Особливу дату, яка нагадує про твій внесок у життя сотень випускників, зокрема й моє. Ти була не просто будівлею, а справжнім домом дружби, знань та теплих спогадів. Хоч рашисти й зруйнували твої стіни, та їм ніколи не зруйнувати пам'ять про тебе та ту силу, яку ти нам надала. У ці дні ми згадуємо не лише пам'ять про тебе, а й мріємо про твоє відновлення. Я вірю, що ти відродишся ще прекраснішою, а ми, твої випускники, зробимо все можливе, щоб зберегти твою спадщину та допомогти твоєму новому майбутньому. З днем народження, наша незламна школа!
В цьому році моїй школі виповнилося сорок років. одинадцять з них я там провчилася, і тепер це місце стало скарбничкою моїх теплих, гарних та веселих спогадів. Я хочу побажати всім працівникам школи, всім вчителям, керівництву наснаги, сил, і нехай в класах буде лунати дитячий сміх, у шкільних коридорах знову задзвенить дзвоник. Я дуже сильно сумую за своєю школою, за вчителями. Вітаю мою рідну школу!
Привіт! Мене звати Іванова Анастасія, і я випускниця дві тисячі двадцять першого року. Сьогодні я хочу привітати свою рідну школу з її днем народження. Це місце, де пройшли найкращі роки мого дитинства, де я знайшла вірних друзів та отримала дуже багато важливих уроків. Дякую вчителям за їх терпіння, знання та підтримку. Я щиро вітаю свою рідну школу з її днем народження, бажаю їй процвітання, талановитих учнів та ще дуже багато ювілеїв. Зі святом, рідна сорок перша школа!
Моя рідна сорок перша школа, вітаю тебе з твоїм днем, з твоїм сорокаріччям. І в зв'язку з нинішніми обставинами я хочу нагадати усім, що школа – то не просто стіни. Школа – це перший вчитель. Школа – це вчителі старших класів. Школа – це директор. І, звісно, школа – то жага знань та посмішки дітей. І я впевнена в тому, що дуже скоро ми зустрінемося усі разом в сорок першій школі святкувати перемогу.
Наші любі учні, нехай ваші подальші дороги будуть наповнені новими досягненнями, радістю і щастям. Дякуємо вам за те, що прославляєте нашу школу і за те, що разом ми створюємо її історію. Нехай ваші подальші досягнення будуть такими ж яскравими і надихаючими. Ми горді бути частиною вашого шляху і завжди раді бачити вас у нашій шкільній родині.